Автівки захисникам.
Безумовно, велика подяка громаді міста Миколаїв, місту Герою.
Миколаїв передав транспорт на потреби головного управління розвідки. Постраждалим від війни миколаївцям нарахували п'ятдесят мільйонів гривень.
Всього подано в нас дві тисячі триста заяв, задоволено тисяча сто дванадцять.
А ще розкажемо про головні тези з прямого ефіру мера Миколаєва. Встановлення систем звукового оповіщення.
Ті сирени, які були влаштовані в минулому році, вони були влаштовані у дев'яноста населених пунктів.
Яка ситуація з сиренами на Миколаївщині? Сьогодні середа, тридцять перше січня, і у нас для вас є новини. Як зазвичай в цей час телеканал «Март» підбиває підсумки головних подій дня у Миколаєві та регіоні. З вами Вікторія Панченко. Вітаю! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. У ніч на тридцять перше січня силами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено п'ять ударних безпілотників, які запустили росіяни. Влучання було зафіксовано на території Снігурівської громади. Також вчора вранці ворожі артилерійські обстріли фіксувалися по акваторії Очаківської громади. Далі надвечір, а також близько п'ятої години ранку вже тридцять першого січня окупанти гатили і по самому Очакову. Внаслідок обстрілів пошкоджено житлові будинки, господарські будівлі та споруди, лінії електро- та газопостачання. Окрім того, вчора вдень артударів зазнала Куцурубська громада. Постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. На Миколаївщині рятувальники долали наслідки ворожого обстрілу. Опівночі в Снігурівській громаді Баштанського району влучання російського дрону спричинило масштабну пожежу магазину, пошкоджено склади сільгосппідприємства. Влучання безпілотника поранило охоронця магазину. Чоловіка госпіталізували. Для ліквідації масштабної пожежі, площа якої склала шістсот квадратних метрів, залучили двадцять одного вогнеборця та чотири спецавтомобілі Де Ес Ен Ес. До сьомої ранку вогонь вдалося загасити. Миколаївцям, чиє житло постраждало внаслідок російських обстрілів, погодили компенсації майже на п'ятдесят мільйонів гривень. Такі дані в рамках державної програми «єВідновлення» озвучив міський голова Олександр Сєнкевич. Скільки людей отримають допомогу від держави, дивіться далі в матеріалі.
У Миколаєві продовжує діяти урядова програма «єВідновлення». В рамках неї мешканці міста, чиє житло постраждало внаслідок російської агресії, подали дві тисячі триста заяв. Міський голова Олександр Сєнкевич під час спілкування з миколаївцями у прямому ефірі повідомив, що сьогодні вже задоволено одну тисячу сто дванадцять звернень.
Погоджено виплат на загальну суму сорок дев'ять мільйонів вісімсот вісімдесят п'ять тисяч гривень, тобто майже на п'ятдесят мільйонів.
Є відмови, є хитруни, як я розказав, які подають гаражі на відновлення, включаючи, що це квартири.
Водночас у Миколаєві є сто вісімдесят людей, квартири яких були повністю знищені внаслідок обстрілів. Мер підкреслив, що вісімдесят сертифікатів на придбання нового житла для них вже погодили.
шістдесят шість вже було погоджено раніше, чотирнадцять сьогодні комісія погодила ще, тобто вісімдесят сертифікатів. І люди вже почали купувати квартири. Тобто, за останньою інформацією, тільки мешканці відселені з Заводської тридцять п'ять, куди прилетіла ракета і зруйнувала будинки, вже придбали п'ять квартир. Тобто програма ця працює.
Також очільник міста відреагував на ситуацію в житловому комплексі «Рів'єра». Як відомо, його мешканці через борг управляючої компанії у понад сім з половиною мільйонів гривень залишились без опалення. Зі свого боку, люди буцімто готові погасити частину заборгованості, однак проблему це не вирішує.
Сьогодні є лише один вихід – це зібратися коштами, погасити борги О С Б Б, створених перед НАК «Нафтогазом», і їм тоді відкриють газ і експлуатувати, наймати тих, хто зможе запускати ці котли, які на дахах будинків. А також це просто передати їх у власність міста, не Сєнкевича, там, не депутатів, а у власність громади. Нам вистачає, у нас там дев'яносто дві котельні, ну будуть ще додатково дві. І ми тоді будемо, місто буде відповідати за питання запуску тепла і за питання облаштування цих котелень.
Олександр Сєнкевич відповів і на питання про допомогу Миколаєва Силам оборони України. Завдяки платникам податків громада міста вже перерахувала понад сімсот мільйонів гривень на потреби військовим.
Це автомобілі, техніка, комп'ютерне обладнання, дрони, рації, там, човни, ну і все, що можна використати у війні проти росіян. Це різні військові частини. Це і сімдесят дев'ятка десантники, і тридцять шоста морська піхота, і сто двадцять третя бригада Т Р О, і десята морська авіаційна бригада.
Мер наголосив, що громада Миколаєва допомагала і буде надалі підтримувати українську армію своїм коштом, попри нинішні обставини. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт Т Р К Март ТВ. Автівки захисникам. Миколаївська міська рада передала на потреби Головного управління розвідки Міноборони повнопривідні позашляховики. Транспорт був придбаний за кошти міського бюджету. Загалом Миколаїв витратив на допомогу захисникам понад сімсот мільйонів гривень. Докладніше про це в наступному сюжеті.
Автомобілі на війні – розхідний матеріал, зазначають представники Головного управління розвідки Міноборони. Саме тому в Миколаївській міській раді прийняли рішення передати на потреби відомства декілька повнопривідних позашляховиків.
Доставка, евакуація, робота аеророзвідки, сил забезпечення – це все потребує якісного транспорту, і дуже добре, що це саме новий автотранспорт, який має служити довгий час і не створювати зайвих проблем, а це означає економити час для бійців під час виконання важливих завдань. Безумовно, велика подяка громаді міста Миколаїв, місту герою, який в цей важкий час, попри всі поневіряння і виклики, які Миколаїв стійко і мужньо виносить від російської агресії, знаходить можливості і в цих умовах допомагати силам безпеки і оборони, продовжувати допомогу.
Міський голова Олександр Сєнкевич також розповів, скільки коштів з бюджету Миколаєва було виділено на допомогу Збройним силам в період з початку Великої війни. В мерії обіцяють і надалі шукати можливості для допомоги українським воїнам. На фронті зараз важливі кожен дрон чи автівка. Сергій Лисюк, Валерій Федченко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Працівники Державного бюро розслідувань підозрюють начальника штабу однієї з військових частин Миколаївщини. За даними Д Б Р, через його недбалість десятьом військовим безпідставно виплатили майже один мільйон гривень з державного бюджету. Як виявилося, посадовець з березня по липень дві тисячі двадцять другого року нараховував додаткові виплати своїм підлеглим, які нібито виконували бойові завдання на передовій. Натомість дані особи не перебували у зоні військових дій, а деякі з них взагалі були відсутні. Наразі фігуранту повідомили підозру про недбале ставлення до служби, що спричинило тяжкі наслідки. Стаття передбачає покарання до восьми років позбавлення волі. На тепер вживаються дії для відшкодування завданих державі збитків. На Миколаївщині наразі налічується майже півтори тисячі захисних споруд. Заступниця начальника обласного управління з питань цивільного захисту Олена Горбачова прокоментувала ситуацію щодо цілодобового доступу населення до них. Усі подробиці дивіться у наступному матеріалі Катерини Рупташ.
У дві тисячі двадцять третьому році Миколаївщина зіштовхнулася з чималою кількістю надзвичайних ситуацій. Зокрема, одну з них спричинив російський теракт на Каховській ГЕС. Про це розповіла заступниця начальника управління з питань цивільного захисту Миколаївської обласної військової адміністрації Олена Горбачова під час брифінгу.
Одна ситуація була місцевого рівня, там були, а, по регіональному рівню у нас було два загин-, два загинуло і евакуйовано було дев'ятсот вісімдесят дві особи. Місцевого рівня, е, зафіксовано три загиблих, два постраждалих, це було погодні умови. П'ять ситуацій були об'єктового рівня, це стосувалося дві ситуації по інфекціям і одна ситуація африканська чума свиней і пожежі.
Одним з основних напрямків роботи управління залишається оповіщення населення у разі загрози або виникнення надзвичайної ситуації. Так, протягом минулого року в області встановили сто додаткових систем звукового оповіщення.
Ті сирени, які були влаштовані в минулому році, вони були влаштовані у дев'яноста населених пунктів. Це переважно були населені пункти сільського типу, тому що там не завжди є така, такі установи. За планами управління, за планами облдержадміністрації заплановано встановлення в цьому році ще ста систем централізованого оповіщення.
Минулоріч на закупівлю, утримання та модернізацію таких систем було виділено фінансування у розмірі понад сім мільйонів гривень. Також управління спільно з оперативним командуванням «Південь» погодило наказ щодо цілодобового доступу до укриттів.
Встановлено режим цілодобового доступу до захисних споруд під час повітряної тривоги. Це мається на увазі, що може бути вона прикрита, ця захисна споруда, чи там зачинена, але якщо повітряна тривога, вона повинна відкриватися. Зараз розробляється тема, я знаю, в Миколаєві, це автоматичне відкриття, це підключення якраз до системи оповіщення, і при подачі сигналу вони будуть автоматично відкриватися.
Всього на Миколаївщині налічується майже півтори тисячі захисних споруд. Аби вони завжди перебували в належному стані, обласне управління з питань цивільного захисту запровадило щоквартальні комісійні перевірки таких об'єктів. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
До Миколаєва завітали представники асоціації «Нарбонна Україна». Ще від початку Великої війни вони активно допомагали нашим містянам. Зокрема, передали місту чималу кількість гуманітарної допомоги, медичне обладнання, а також техніку. Що відомо про візит партнерів до Миколаєва, дивіться далі.
Справжні друзі нашого міста. Днями Миколаїв відвідала делегація з французького міста Нарбонна. Там активно діє асоціація «Нарбонна Україна», яка з перших днів повномасштабної війни надавала допомогу містянам. У дві тисячі двадцять третьому році миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич підписав з асоціацією меморандум про взаєморозуміння та співпрацю. Документ передбачає співпрацю у питаннях гуманітарної допомоги та економічного розвитку.
Отримали дуже важливу допомогу від них: автомобілі швидкої допомоги, легкові автівки для комунальників, пожежну машину і комунальну техніку. Загалом одинадцять машин ми од них отримали, отримали завдяки тому, що вони нашому місту надали нові автомобілі швидкої допомоги. Ми частину інших автівок, таких, які вже були в використанні в наших лікарнях, змогли віддати військовим на фронт. Тому що такі організації, які нам допомагають гуманітарною допомогою, вони не дозволяють передавати ці машини на фронт. Тобто ми знайшли такий вихід.
Крім цього, найближчим часом Миколаїв отримає ще шість одиниць техніки. Також під час зустрічі сторони обговорили плани та перспективи на подальшу співпрацю. Зокрема, йшлося про те, аби громада Нарбонни прийняла на оздоровлення та реабілітацію наших захисників та їх родини. Катерина Рупташ, Роман Базик, Валерій Федченко. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Українські медіа сьогодні виходять з заголовками про те, що Миколаїв може пишатися своєю новою спортивною зіркою Аліною Полозюк. Миколаївська рапіристка здобула перемогу на всеукраїнських змаганнях найсильніших з фехтування на рапірах серед чоловіків та жінок, що проходили двадцять дев'ятого та тридцятого січня у Києві. Після двох днів змагань серед двадцяти восьми учасниць наша спортсменка виявилася найсильнішою. Тренують її Лариса Павленко та Маргарита Сопінська. Щиро вітаємо переможницю та наставниць. Наостанок про погоду у четвер, першого лютого. У Миколаєві небо буде ясним до самого завершення дня. Без опадів. Температура коливатиметься від мінус трьох до плюс шести градусів за Цельсієм. Вітер південно-західний помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько сімдесяти шести відсотків. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.